Сполучені Штати незабаром можуть стати лідером у виробництві екологічно чистих вантажівок. Згідно з останніми дослідженнями, понад тридцять штатів мають готову матеріально-технічну базу для виробництва гібридних автофургонів. Розвиток так званої зеленої галузі економіки сприятиме захисту довкілля і створить нові робочі місця. Однак нова технологія не дешева, тому чимало приватних компаній просять федеральний уряд допомогти їм з оновленням автопарків, розповідає Андрій Годованець.
Бержерон Мейсон працює кур'єром у поштовій службі термінової доставки Federal Express.
I like the freedom. Uh, I love people.
Я люблю свою роботу і людей.
Робочий день Бержерона починається на світанку. Треба посортувати бандеролі і пакунки, завантажити їх в автофургон, а потім розвести замовникам.
Доброго ранку, міс Вівер.
Good morning, Miz Weaver.
Як справи?
How you doing?
На перший погляд, автофургон Бержерона нічим не кращий від інших вантажівок компанії. Однак його машина має дизельно-електричний мотор. Три роки тому він пересів на нього зі звичайної вантажівки і негайно відчув різницю.
Typically, when I was driving a diesel, I found myself filling up at least uh, maybe twice a week.
Коли я їздив за кермом звичайної вантажівки, мусив заправляти двічі на тиждень. З цією я заправляюся раз на два тижні.
Uh, with this truck, it's just uh, once every other week.
Нещодавно автофургон Бержерона разом з іншими моделями цього класу був представлений на святкуваннях Дня гібридних авто у Вашингтоні. Білл Ван Амбург є віце-президентом неурядової організації CoalStar, що займається підтримкою екологічно чистих видів транспорту.
Uh, there is a perception that we have hybrid. We think we've got a, a, a really exciting showcase to share with you today.
Ми вважаємо, що зібрали для вас дійсно цікаві речі, які є свідченням прогресу гібридної технології в ділянці середніх і великих автомобілів.
It's a, it's a really a showcase on the progress of hybrid technologies as they move forward in medium and heavy-duty vehicles.
Близько тисячі гібридних вантажівок вже сьогодні можна побачити на дорогах у США. Використання автофургонів, що працюють на чистому паливі, дозволить зменшити попит на дизель, скоротити викиди сажі і вуглецю, а найголовніше – сприятиме створенню робочих місць у новому зеленому секторі економіки.
We're talking about engineering, energy storage, lightweight materials, uh, power electronics, system control software.
Ми говоримо про інженерний сектор, енергозбереження, виробництво легких матеріалів, електронної системи і програмування. Ці місця праці знадобляться нам в майбутньому.
These are, these are, these are green tech jobs that we need in our future.
Для компаній, як Federal Express, гібридні авто дозволять заощадити величезні гроші на пальному і водночас не забруднювати навколишнє середовище. Джон Формосамо, віце-президент компанії Federal Express, каже, що хотів би бачити урядову підтримку у придбанні таких машин.
We really uh, would like to see both federal and state incentives to help us deploy the technology.
Ми хотіли б побачити підтримку на федеральному і штатному рівнях у придбанні цієї технології.
Субсидії також стануть у нагоді й виробникам гібридних вантажівок.
We can get up to five to ten thousand units per year.
Якщо ми зможемо випускати до десяти тисяч авто на рік, зменшиться їх ціна, і компанії зможуть придбати нові вантажівки для автопарків.
We'll be at the point where the technology sustains itself for price and justifies a fleet purchasing it. It's a very
Take care.
Водій Бержерон Мейсон сподівається, що працюватиме ще довго на своєму екологічно чистому автофургоні.
Uh, I don't plan on letting it go. You know, <laughs> if uh, they may want some other, someone else to experience what I've experienced, but if it comes down to that, then I, you know, I'm not, I have to let it go.
Я добровільно його не віддам, але якщо в компанії захочуть, щоб інші набули мого досвіду, то я буду змушений погодитися.
<laughs>
Наразі керівництво компанії Federal Express не зверталося до Бержерона з таким проханням. Андрій Годованець, Голос Америки.